Два, три. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну сні і яву. Вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну, братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну, всім серцем своїм, і всіми, Своїми ділами. Для нас вона в світі єдина одна в просторі в солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі у квітці, в пташині в електровогнях вогня, у пісні у кожній, у думі. В дитячій усмішці, в дівочих очах, і в в багряному шумі, як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків, і в хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових. В грому канонат, що розв'яли в прах, чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивала нам шлях, до весен і світлих, і щирих. Юначе хай буде для неї твій сміх і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш в країну. Дівчино як небо її голубе, любиє кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш в країну. Любить у коханні в труді, у бою. Як пісню, що ли на зорею. Всім серцем любіть Україну свою і вічні ми будемо з нею. Вірш Володимира Сусюри. Любіть Україну.